Цього тижня своє професійне свято відзначають лісівники. Керівництво лісового господарства області замість влаштовувати урочистості у залі зробила для журналістів прес-тур. Працівникам мас-медіа вирішили показати усі нюанси професії. Усе від А до Я про лісівників тепер знає Ігор Токар.
Першим відвідали насінневе сховище Оникіївського лісгоспу. Зараз тут же зберігають насіння сосни та липи, готуються до збору жолудів.
Ось я зараз зібрала липу, дрібнолисту, липу широколисту, і тут ми її сертифіцируємо УПК до висівання. Один до трьох співвідношення з піском, вологим піском. І змішуємо його, і держимо в вологому піску, піддержуємо його. Тобто воно в такому випадку не пересихає насіння і підготовлюємо його до осіннього посіву.
Далі перейшли до вольєру площею у п'ять гектар. Тут живуть олені благородні та дикі кабани. Показати журналістам звірі не захотіли, тому лісівники показали одомашнених кабанчиків.
На, йдіть сюди, на.
Займаються лісівники і розведенням птахів. Є страуси, фазани, дикі гуси, качки та індики. За їх здоров'ям постійно слідкує місцевий єгер.
Наливаю лікарство, видаю їм так, щоб вони не, це, не хворіли надалі. На даний момент саме період пішов такий, що приходиться вакцинувати.
Похизувались лісничі і нововведенням – електронним контролем за обігом деревини.
Береться все молоток. Тут оцей ячичок оснащений бірками. Надівається бірочка. Підходиться до асортименту. Тут, ну, перед цим позаміряли діаметр, сорт визначили і забиваємо бірочку.
Наталя Ревенко запевняє, один такий ка пе ка замінив купу паперів і допомагає уникати крадіжок на виробництві.
Це бачить керівник підприємства, це бачить начальник обласного управління і це бачить голова Державного агентства лісових ресурсів України. Тобто у нас кожна колода, вона пронумерована, зафіксована, і ми можемо спостерігати рух, поки вона в круглому вигляді ось так от іде з цією біркою, ми можемо бачити, звідки вона вийшла і кінцевий пункт, куди вона дійшла.
Нереалізовану деревину в лісництві не викидають, а відправляють в цех переробки. Тут потужностей вистачає, аби робити штахет або заготовки для паркету. Окрім вирубки лісових масивів, працівники лісової галузі займаються і висадкою дерев. Для вирощування саджанців є спеціальний комплекс. Тут є теплиці, короби і відкриті ґрунти.
Туя західна, ялина колюча, ялівці різних фірм, туї різних видів і форм. Якщо говорити в цілому, у нас закладено сьогодні в області і вирощується триста тридцять тисяч декоративного посадкового матеріалу.
Е, Якщо говорити в розрізі порід, видів е, і так далі, і форм, то це е, більше ста видів і форм.
Керівництво господарства запевняє, порівняно із приватними підприємствами тут ціни нижчі відсотків на тридцять.
Починається від вісімнадцяти гривень. І є такі, є, ну, ви побачите, ті, що пересаджені в контейнера і мають висоту, то там і триста п'ятдесят гривень. В залежності від породи, від попиту на цю породу.
В Олександрівському лісгоспі показали, як працює джі пі ес-контроль. В онлайн-режимі керівництво бачить, де і що саме робить їх працівник.
І як тільки появилася якась угроза, того, що появився дим, вилітає машина, там є обов'язково пожежні ранцеві вогнегасники, вони тут же на місці можуть затушити костер, забити все і на цьому закінчиться. Тому що якщо чекати, поки там розгориться і десь хтось позвонить, десь хтось щось скаже, це, повірте, довгий період.
Цього року в Україні з'явилась торговельна мережа «Лісовичок». Тут можна придбати товари ручної роботи або просто перепочити.
Чай, кава, морозиво, вода, пиво – це із такого асортименту і дерев'яні вироби. Дерев'яні вироби, все є, липа суха в нас є.
Наталія Ревенко каже, відкриття лісовичка вже виправдовує себе. До кінця року планують відкрити ще один магазин. Також до дві тисячі чотирнадцятого електронний облік деревини має запрацювати в усіх лісових господарствах області. Ігор Токар, Олександр Катеруша. День за днем.